Вітаємо на каналі Читаси. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду. Я не хочу бути принцесою Гжегош Каздепке. Добрий день! Мене звати Марися. І я справжнісінький дракон. Хто б міг подумати, що маленька дівчинка Марися може бути таким страшним драконом. Звісно, не її мати. Я тебе з'їм, попереджала Марися. з'їм, а кісточки повипльовую на килим. О, ні. злякалася мама. Тільки не на килим. Тато також не чекав, що його дочка може бути. Аж таким страшним драконом. Я хрускаю лицарів, немов якісь чіпси, зауважила Марися. Хоч вони і в обладунках. Лицарі в обладунках? Отетерів тато. Але ж ти можеш порізати собі язика. Бабуся заявила, що ніколи, ніколи не повірить, що її внучка може бути аж таким страшним драконом. Навіть якщо я дихатиму вогнем? запитала Марися, а потім не з'їм десерт. О, ні, це жахливо, пробурмотіла бабуся. Хіба можна не з'їсти десерт? Тільки один єдиний дідусь вважав, що його внучка може бути аж таким страшним драконом. Ти не здивований, розвела руками Марися, ані крихти. І ти здогадався, що я чимось схожа на страшного дракона. Давненько здогадався, похвалився дід. Відколи мені перший раз довелося міняти тобі пелюшки. Страшні дракони бавляться інакше, ніж маленькі дівчатка. Але як саме про це Марися не знала? Пограйся в театр, запропонував тато. Я буду лицарем в обладунках, закричала Марися. А матуся. Принцесою, яку викрав дракон, мовила Марися. А ти? А я буду самою собою, пирхнула Марися. Себто самим драконом. А ми поцікавилася бабуся, ким будемо я і дідусь? Скелетами, придумала Марися. Я давно вже вас з'їла, повипльовувала кісточки, і тепер ви лежите на килимі, як скаменілі. Чудова ідея, запалився дідусь. Ти жартуєш, чи що? проциділа бабуся. Де там? обурився старенький. Я люблю непорушно лежати на килимі. Марися була таким страшним драконом що лицар навіть не мріяв про те, щоб її перемогти. Ти з'їси мене? спитав він. З'їм? Може, мені зняти обладунки? запропонував він, щоб ти язика собі не порізала. Шкода, часу, сказала Марися, я просто ковтну тебе з усім потрухом, не розжовуючи. Вони гралися так і один раз, і другий і третій, щоразу дракон ковтав лицаря. Принцеса весь час сиділа, мов закрякла у кріслі, а скелети нерухомо лежали на килимі. Зрештою, бабусі це почало набридати. І довго нам так лежати, озвалася вона. Поки мене не переможе якийсь лицар оголосила Марися. Та нічого, трохи собі полежите, закричала принцеса. Бо досі всі лицарі були геть невправні. Що це за вигадка така? прошепотіла бабуся. Чого Марися хоче бути страшним драконом, а не, наприклад, принцесою. Вона сказала, що занадто негарна, як на принцесу. Прошепотів дідусь. Що? обурилася бабуся. Та вона ж у нас дівка гарна, як маківка. А ну цитьте скелети, ревнув дракон. Он де лицар іде, а потім схрумав його так само, як і перших трьох. Ой, ні, застогнала мати. Ми що знову вже в п'яте будемо в це бавитись? Гратимемося, вирішила Марися. Мені вже нудно сидьма сидіти у кріслі і нічого не робити, намагалася бунтувати мама. Ніяке це не крісло, це башта, пирхнула Марися. Це б то така вежа. Звідки ти знаєш усі ці словечки, здивувалася мати. Ми, дракони мудрі, похвалилася Марися. Не те, що принцеси, які просто сидять собі у вежі, виглядають любенько у вікна і, знудившись, рахують скелетів. Другого дня Марися знову була страшним драконом. І наступного теж і ще одного потім. Вона була таким страшним драконом, що жодному з лицарів не вдавалося звільнити принцесу. Кожен падав мертвим зразу біля скелетів. А тоді Марися казала три, чотири, і гра починалася з самого початку. Не хрупи, прошепотіла бабуся дідусеві, що простягся на килимі. Скелети не хрупуть і не базікають, нагадав їй дід, розплющуючи очі. Ця роль мені вже в печінках сидить, зітхнула бабуся. Краще б я вже сиділа у вежі. На п'ятий день на втіх у своїй бабусі Марися подивилася у дзеркало і сказала, що з грою в дракона, мабуть, слід кінчати. Чому? зажурився лицар. Я так люблю, коли мене хрумають. Я вилюдніла. Сумно похитала головою Марися і вже не схожа на дракона. А я казала, зраділа бабуся. Ти гарна хоч з лиця воду пий. Тепер будеш принцесою, егеш? Ні, кинула Марися. А ким? Баштою. А хто ж буде принцесою? не вгавала невтішна бабуся. Дідусь, що? Охетеріла бабуся, а чому не я? Ти будеш драконом. Дідусь вирішив, що це чудова ідея. А лицарем хто буде? буркнула бабуся, помаленьку перетворюючись на жахливого дракона. Мама. А я? здивувався тато. Тебе стільки разів схрумали. Розвела руками Марися, що ти можеш зіграти двох скелетів одразу. Баштою Марися була чудовою, боронила дідуся від дракона, кидала тінь на скелети під нею, дивилася згори на лицарів, які гинули один за одним, намагаючись звільнити принцесу. Якоїсь миті однак, вежа захиталася? Раз, другий, а потім упала. Стомилася? запитав скелет тато. Завалилася, відказала башта Марися. То, може, тепер гратимеш принцесу? з надією, спитала бабуся. Я б хотіла знову бути драконом. Але ж ти гарненька, як принцеса, наполягала бабуся. Ну, то буду гарненьким драконом, сказала Марися. Гарненьким драконом, який хрумає лицарів. І при цьому мило посміхається. Це буде такий добре вихований дракон, еге ж? припустив тато, перетворюючись на лицаря. «А вже ж вихований. Кивнула Марися. Я з'їм тебе, користуючись ножем і виделкою Шикарна ідея, похвалив онучку дідусь, витягуючись на килимі. Ну, не знаю, зауважила бабуся, лягаючи поруч із ним. І що? Мені знову доведеться бути принцесою, застогнала мати. А потім сіла у крісло. Їй просто в голові не вкладалося, що її доночка може бути страшенно гарним драконом. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.